Пошкодження вікна. Воно якось вилетіло, інтересно, в шахматному порядку. Значить, одне знутрі вилетіло, друге посередині снаружи. Якось те теж знутрі вилетіло. А на кухні знутрі повилітали, снаружи є. А те третє вікно теля, воно просто його розпахнуло цією волною взривною, а потім його як назад поставили, то тепер воно, ну як, перекошене, і тепер воно ні туди, ні сюди, воно не відкривається. Троє вікон повинні в цій машині вони бути. Мені вчора зателефонували і сказали, що в цій машині вони повинні бути. Що в 8 часов я була вдома, і що це вони приїдуть і привезуть. І тільки що я узнавала, сказали, що прийдуть і прямо в хату занесуть.
Сьогодні фонд GEM привіз другу партію вікон. Всього фонд GEM у нас взяв в роботу 4 будинки. Це Баленка 13, Баленка 15, Баленка 18 і Баленка 14. В суботу, 20 липня, вони привезли першу партію 145 конструкцій. Сьогодні привезли іще 147 конструкцій. Сьогодні привезли на квартири по Баленка 18 і Баленка 14. І ще фонд довезе і третю партію вікон, там близько 20 квартир ще не завезених, але буде трішки пізніше. Зараз міняє цей фонд 4. 5 будинків взяли в роботу поквартирно інший фонд. І ще 2 будинка там, де вікна лише в під'їздах, теж там працює управління ОЖКГ, буде міняти вікна в під'їздах.
Нам повезло, нас не було вдома. Уже як прийшли, то побачили, що всі вікна вибиті на той стороні дома. Там у нас сильнее пострадало. Стекла по всей квартире, потому что взрыв был очень сильный. До сих пор еще выбираем, даже то на шкафу, то еще где-то.
Чи жили ви цей місяць вдома?
Ні, зовсім було ніяк, тому що темно. Зразу не було газу, відключений був, і світа не було. Говорили, що окна вставят, а вже самі откосы, все то вже самостоятельно. А як там вийде, ми ще не знаємо.
Фонд зможе вікно улаштувати, зможе зробити зовнішній злив на вулиці, але відкоси в квартирах, мешканці самостійно улаштують їх, але вони зможуть подати заявку через єВідновлення на компенсацію цих робіт. Деякі будинки є квартири, де ніхто їх не взяв в роботу, тому що фонди мають обмежений бюджет і вони не всі можуть. Є квартири, які випали з роботи фондів, але ми над ними працюємо.
Які є варіанти для цих будинків?
Або якщо ми не знайдемо допомогу ніяк від фонду, то вони просто отримають компенсацію бюджету державного як за пошкоджене майно.
Пошкоджені ракетним ударом вікно і двері. Ну і майно там подушка, штори, знаєте, як летіло скло, все посікло. Навіть коврову дорожку. Це ми затулили пленкою. Поприбирали ті стекла на пролісок, звісно. Першу допомогу хорошу надали, зразу ми пленкою затягнули. Двері трошки я собі відремонтувала, там хлопці приходили, волонтери. Так і живемо. Скло до сих пор, в коврі там вже і постирали, і все, і пилососили, а воно все одно, це стекло без кінця.
Чи щось знаєте, коли вам планують міняти вікна?
Нічого я не знаю, нічого не кажуть.
Для відновлення двох гуртожитків, які постраждали так само від наслідку ракетного удару. Станом на зараз ми маємо позитивні рішення у одного із фондів. Очікуємо офіційного підтвердження і вже зможемо про це сказати детальніше.